Вітаємо! Боярські новини завжди з вами. Дивіться сьогодні у випуску. Боярка декомунізується. Віднині у Боярці free Wi-Fi. вісімдесят два боярчанина у військовій формі. Почистили боярські фонтани. Дитячі майданчики замість несанкціонованих споруд. Воду знову подаватимуть цілодобово. Боярчанам безпечне місто.
Декомунізація Боярки в розпалі. Комісія з питань перейменування вулиць тридцятого липня зібралась у Ц С П Р на чергове засідання. До перейменування було рекомендовано сорок дев'ять вулиць та провулків. Тож члени комісії обговорили пропозиції жителів, науковців та активістів. У своїй роботі члени комісії користувалися концепцією, згідно з якою перейменуванню підлягають вулиці, назви яких суперечать законодавству України, носять імена одіозних особистостей, які заплямували себе злочинами проти українського народу та людяності, асоціюються з тоталітарним режимом, відтворюють географічні назви, що асоціюються з країною-агресором та географією ГУЛАГу, не відповідають нормам української мови, дублюють назви інших об'єктів, розташованих у місті. На карті міста з'являться нові назви та імена. Географічний шок розпочався з перейменування площі Леніна на Михайлівську, вулиці Леніна на Сагайдачного, вулиці п'ятдесят років жовтня на Незалежності. Цвіт української нації та імена видатних боярчан стануть назвами багатьох боярських вулиць. Ви живете на вулиці з тоталітарним минулим? Долучайтесь, ваша думка важлива.
Шановні боярчани, приємна новина. тридцятого липня дві тисячі п'ятнадцятого року в парку Перемоги біля Боярської міської ради вільний доступ до мережі інтернет. Долучайтеся, але й не забувайте про здоровий спосіб життя.
Чергове засідання Координаційної ради з питань надання допомоги військовослужбовцям АТО та їх родинам відбулось тридцятого липня. Про хід шостої хвилі мобілізації доповів начальник військово-облікового столу Анатолій Стороженко. Нині вісімдесят два наших земляка проходять військову підготовку або служать у зоні АТО. З п'ятдесяти чотирьох осіб після проходження медичного обстеження лише дев'ять визнано придатними до військової служби. Міський голова Тарас Добрівський наголосив, що місто має виконати план з мобілізації, але всі дії необхідно проводити у правовому полі. Представники Ради волонтерів Альона Суслова та Наталія Долгова озвучили потребу в коштах для придбання речей, необхідних нашим захисникам. Вони закликали усіх небайдужих долучитися до цієї справи. Благодійні внески можна перерахувати за реквізитами Ради волонтерів у Приватбанку.
З ініціативи міського голови Тараса Добрівського відреставровано фонтани. Першим на черзі був фонтан, що біля будинку урочистих подій. Його відмили від зеленого намулу та вапнякового нальоту. Почистили і фонтан, що в парку Перемоги. Роботу виконали комунальники.
Відповідно до рішення, яке було прийнято в січні місяці поточного року щодо демонтажу самочинно встановлених гаражів по вулиці Ворошилова, двадцять три, робочою групою проведення обстеження зазначених гаражів і прийнято відповідне рішення виконавчого комітету щодо встановлення на цьому місці дитячого майданчика для наших дітей, щоб вони мали можливість пограти, відпочити. Як ми бачимо, тут е, знаходиться поряд дитячий садок «Джерельце», і е, мешканці неодноразово зверталися до нас, до нашого управління житлово-комунального господарства щодо приведення до відповідності зазначеної території. Міським головою прийнято рішення щодо встановлення дитячого майданчика на цій території до вересня місяця дві тисячі п'ятнадцятого року, над чим ми на сьогоднішній день і будемо потужно працювати.
Прибудинкова була передбачена для закладання дитячого майданчику. Але тільки сьогодні це питання, по суті, постає на порядок денний. Чому причина? В цьому будинку живе майже пів тисячі людей. Сім'я, в більшості діти. І от ці гаражі – це самопальщики, як кажуть, кілька, може, з десяток людей самочинно, без дозволу місцевої влади спорудили їх капітально. Рішення, прийняте депутатським корпусом Боярки по цій проблемі, воно дуже слушне, своєчасне і доцільне. Жильці цього будинку, більшість, переконаний, цьому буде лише вдячна місцевій владі за вирішення цього питання.
Шановні мешканці міста Боярки, підприємство «Боярка-Водоканал» вийшло із того становища, яке склалося на підприємстві, зумовлено рядом крадіжок, які були здійснені на наших об'єктах. Вода вже починає подаватися цілодобово. Заплановано ряд заходів, які поліпшать водопостачання міста Боярки в майбутньому. Це і чистка п'яти артезіанських свердловин, це і реконструкція двох діючих свердловин. Прошу населення міста своєчасно розраховуватися за надані послуги.
Доброго дня, шановні боярчани! За дорученням міського голови після проведення наради з представниками правоохоронних органів міська рада розпочинає програму «Безпечне місто». Ос- Основними завданнями програми буде відеоспостереження та забезпечення цілодобового відеоконтролю у визначених місцях міста Боярки. Перевагою цієї програми буде можливість перегляду збережених відеофайлів протягом двох тижнів. Прошу всіх небайдужих боярчан, підприємців, підприємств долучатися до програми «Безпечне місто». Всім дякую.
тридцять першого липня розпочались ігри чотирнадцятого традиційного турніру з футболу за Кубок міського голови. До участі запрошено чотири боярські футбольні команди – Стара Боярка, Арсенал, П С Віннер та Дрім Тім. тридцять першого липня на міському стадіоні зустрілися команди «Арсенал» та «Дрім Тім». А вже першого серпня з десятої години гратимуть Стара Боярка та П С Віннер. Запрошуємо зануритись у вир футбольних пристрастей. Місце зустрічі – міський стадіон, вулиця Молодіжна, п'ять Б.
Більше інформації на сайті Боярської міської ради boyarka дефіс інформ крапка ком. До зустрічі!